Шановні здобувачі вищої освіти, виконуємо лабораторну роботу під назвою "Визначення ізотерми адсорбції оцтової кислоти на активованому вугіллі фронтальним хроматографічним методом". Мета роботи – встановити відповідність процесу адсорбції стандартним моделям Ленгмюра або Френдліха. Для виконання лабораторної роботи нам потрібен штатив, хроматографічні колонки з кранами, мірні циліндри, склянки з розчинами оцтової кислоти. Хроматографічні колонки, мірні циліндри і склянки пронумеровані. Перед початком лабораторної роботи робимо наважки вугілля 10 або 15 грам. Вугілля сушимо в сушильній шафі при температурі 105-110 градусів. Робимо загрузку в кожну хроматографічну колонку. На поверхні вугілля встановлюємо диски, щоб вугілля не вспливало, а внизу вата для запобігання закупорки крану вугілля. В кожну колонку наливаємо свій розчин кислоти. Послідовно. Відкриваємо кран, швидкість фільтрату 1-2 мл в хвилину. І слідкуємо за тим, щоб на поверхні вугілля був розчин, і слідкуємо за проскоком оцтової кислоти лакмусовим папірцем. Лакмусовий папірець міняє колір від синього до рожевого. В момент переходу кольору закриваємо кран і дивимось на кількість фільтрату. І так робимо послідовно три колонки. Результати експерименту записуємо в таблицю. Експеримент закінчено.